Доброго дня! Мене звуть Олексій Шовкун, я керівник торгового дому «Ми». Це не просто проєкт, це платформа економічної взаємодії, яка створена на базі громадського об'єднання «УкраїнаЦеМи». Основна мета торгового дому – згуртувати наших учасників, які мають власний бізнес. Для цього ми створили власну інфраструктуру для ведення малого та середнього бізнесу. Це повноцінний workstation для запуску та ведення бізнесу. В неї входять бухгалтери, юристи, ес ем ем, розробники веб-сайтів, системні адміністратори та інші спеціалісти. Їх задача – перебрати на себе всі необхідні функції, які займають у підприємців найбільше часу, сил та фінансів, і зробити це найбільш якісно та найменш затратно. Але найважливіше – ми формуємо систему довготривалої співпраці, і вона базується на трьох основних напрямках. Перше – це сільське господарство, друге – це виробництво, третє – це інвестиційний напрям. Ми впевнені, розвиток внутрішньої кооперації, підтримка малого та середнього бізнесу, формування нових економічних зв'язків – це не менш важливий фронт, аніж всі інші. У зв'язку з цим ми об'єднались з торговим домом Take Profit, який має величезний досвід у міжнародній торгівлі. Про нього вам розповість Ярослава Бояркіна.
Ми торговий дім Take Profit, який спеціалізується на взаємодії, на, на здійсненні експортно-імпортних операцій в Центральній Азії, в країнах Європи та Індії, Бразилії і інших країн. Всього налічує більше шістнадцяти країн взаємодії. Тому нам дуже цікаво співпрацювати, і ми бачимо в цьому великі перспективи з торговим домом «Ми», який масштабується в усі регіони України. На сьогодні це найбільш розгалужена мережа співпраці по бізнесу, яка на сьогодні е, існує от на теренах нашої України. Тому міжнародна взаємодія і взаємодія, яка є всередині країни, дасть дуже е, гарні результати для нашого бізнесу.
Сьогодні ми відкриваємо можливість для всіх охочих приєднатись до торгового дому «Ми». Давайте разом створювати економічно стійку і конкурентну Україну.